Волонтерство. Наш український феномен, котрий доказує, що неможливе – можливо. Зібрати, придбати і доставити святі люди, котрі займаються волонтерством, забезпечують повний цикл і навіть більше. Велика вам за це дяка. Благодійні фонди і волонтерство стали зараз такою популярною справою, що навіть президент заснував собі один. І навіть переконує іноземців ставати амбасадорами зі зборів. Про одного такого амбасадора, Тімоті Снайдера, у мене є відео на каналі, запрошую подивитися. І якщо у 2014 році це був один із чинників, завдяки яким ми не програли, то зараз це один із чинників, завдяки яким ми переможемо. І це не фантазії, а звичайна еволюція. Якщо у 2014 році ми переважно збирали на одяг і базовий захист, то зараз ми вже запросто закриваємо збори на великі броньовані автомобілі та бойові безпілотники. І я не здивуюся, якщо в якийсь момент жарти про збір Притули на зірку смерті чи повернись живим на центрифугу перестануть бути жартами. Ні, я не про центрифугу для сушки одягу. Незамінною складовою українських фондів є люди, завдяки яким все працює ефективно. Часто ми можемо чути багато про збори, але мало про людей, які їх організовують і роблять реальністю. Тому сьогодні ми поговоримо про одну таку людину, завдяки якій рухається один великий фонд. Але не переживайте, про збори ми також поговоримо. Всім привіт! Мене звати Ярема Дух, а це відео про керівника одного з найбільших українських фондів «Повернись живим» Тараса Чмута. Керівник фонду, військовий аналітик, сержант резерву Збройних сил України, волонтер, учасник російсько-української війни. Це все про Тараса. Сьогодні ми згадаємо про мілітарний, його службу в Збройних силах України, фронтову поплаву і, звісно ж, про булочку не забудемо. Мілітарний. Перші етапи. У 2008 році Тарас створює групу на воєнну тематику і майже одночасно з ним схожу групу створює журналіст Олександр Аргат. За деякий час вони знайомляться та знаходять спільну мову настільки, що створюють вже спільну групу «Українська мілітарія». У 2009 році «Українська мілітарія» перетворюється на відомий нам зараз український мілітарний портал. Це був, мабуть, перший сайт в Україні, де популяризували Збройні Сили України. Головною фішкою порталу був форум, де військові та інші зацікавлені люди обговорювали новини та справи Збройних сил. І це прикольний формат обговорень, незаслужено забутий зараз, коли військові справи на Ютубі чи на телебаченні готові обговорювати буквально всі, у кого є камера на смартфоні, від блогера до полковника, який вже 15 років перебуває у запасі. Але не будемо сьогодні про сумне. Ще раз привіт! Це короткі кілька слів про те, що це за збір і на що ми збираємо гроші. Як і попередні відео з цієї дилогії про Кирила Буданова, ми збираємо на те, щоб трішки допомогти збору «Повернись живим», які збирають на чорну коробку. Ніхто не знає, що в цій чорній коробці, але ми довіряємо «Повернись живим» і віримо, що це буде наближати нашу перемогу.
Після першого відео ми на банку зібрали майже 120 тисяч. Це дуже класний результат, велике спасибі усім, хто до нього долучився. Так само і після цього відео те саме правило. Якщо вам подобається те, що ви бачите, то, будь ласка, закиньте хоча б 35 гривень на баночку. Ми таким чином допоможемо «Повернись живим» зібрати гроші швидше. Так як збір у «Повернись живим» досить великий, то я банку теж не буду закривати, доки триває збір у них. І час від часу буду їм скидати і звітувати про це перед вами. І ще одна новина. Якщо ми зберемо 300 тисяч гривень, то ці прекрасні панове із шоу «Королі крінжу» запишуть для нас з вами ексклюзивний жарт. Я не знаю, чому така принциповість зі словом 300, ну але вони коміки, вони краще розуміють, як це працює. Мені дуже цікаво, що у них на думці, тому якщо є змога, давайте закинемо ще трішечки грошей, можливо, справді зберемо 300 тисяч і королі крінжу скажуть, що таке зі словом 300. Навчання, волонтерство і служба в Збройних силах. Освіту Тарас здобув у Національному авіаційному університеті. Спочатку він вивчав комплекси пілотажно-навігаційного обладнання, а потім став науковим працівником за напрямком авіоніка. Якщо ви, як і я, вперше в житті чуєте слово авіоніка, то сьогодні ми дізнаємося, що авіоніка – це електроніка на літальних апаратах, космічних кораблях і супутниках. Тож, якщо головне управління розвідки потребуватиме якийсь апдейт на своєму супутнику, то потрібна для них людина є буквально на відстані одного потиску руки. Цікаво, що серед предметів, які вивчав Тарас у НАУ, була і інженерна психологія. Ще один складний термін, який звучить так, ніби там вчать розуміти почуття техніки, коли та не працює. У кожному разі, коли почнеться повстання роботів, краще бути в компанії когось такого, хто закінчував ці курси. З початком війни у 2014 році Тарас разом із навчанням почав волонтерити спільно із командою Українського мілітарного порталу. На той момент найбільшою зібраною сумою за один раз було 100 тисяч гривень. У 2015 році Тарас вступає до лав Збройних сил України, а точніше до морської піхоти на посаду стрільця. Це зайняло в нього 2 місяці, тому що спочатку його туди не хотіли брати за станом здоров'я і хотіли відправити на звичайну строкову службу, але він домігся свого. Навіть під час служби Тарас не переставав волонтерити. У той час він працював, наприклад, над тим, щоб забезпечити снайперів свого батальйону модернізованими гвинтівками. З першого дня служби він вів блог «Щоденник морпіха», де розказував про проблеми свого батальйону. Це призвело до погіршення стосунків із командуванням, і так виглядає, що саме через це його перевели на штабну роботу. Я так розумію, що його взагалі хотіли би і вигнати, але це не дозволяли умови контракту. За майже рік свого перебування на штабній роботі Тарас прокачує свої скіли. Наприклад, проходить практичні та теоретичні курси для сержантів від британських інструкторів. Частина цих курсів відбувалася в зоні бойових дій. Після повернення на службу до морської піхоти Тарас разом із британським інструктором вивчає мінну безпеку, інструкторство, лідерство та медицину. Пізніше він навіть взяв участь у навчаннях Sea Breeze 2016. А після них на курсах в Литві від НАТО він здобув сертифікат інструктора. Я взагалі в шоці, яке в цієї людини бажання навчатися. У зоні бойових дій Тарас прослужив близько року і, кажуть, саме тоді він зустрівся із тоді ще полковником Валерієм Залужним і склав про нього гарне враження.
Як то кажуть, ще до того, як це стало мейнстрімом. Булочка. Булочка з'явилася у фонді у березні 2022 року. До того вона жила в одному з київських розплідників, але після 24 лютого господарці треба було кудись прилаштувати котиків. Так от її друзі допомогли, і один з котиків опинився у фонді. Пізніше Булочці довірили дуже відповідальну посаду заступниці Тараса Чмута з морально-психологічного забезпечення. Відео з мережі інтернет свідчить, що із покладеною на неї роботою вона справляється. 18 травня 2022 року Булочка з'являється у Твіттері, і вже через місяць на благодійній зустрічі з Тарасом вона збирає 600 тисяч гривень на благодійну допомогу армії. А в рамках збору до дня народження Тараса вона зібрала понад 2 мільйони гривень. У неї в аккаунті понад 25 тисяч читачів, і окрім серйозного контенту, пов'язаного із її посадою у фонді, вона деколи постить щось і розважальне, ну там котиків, тобто себе. Зрештою, як і пес Патрон теж не завжди постить лише серйозні речі. Прекрасні чотирилапі СММники, тут я повністю згоден. Медійність Булочки принесла їй співпрацю з українськими компаніями. Наприклад, Dodo Socks випустив шкарпетки з її принтом, а Монобанк – спеціальний дизайн картки. Повернення до активної діяльності мілітарного. Незабаром після свого звільнення зі Збройних сил Тарас повертається до роботи на мілітарному порталі і створює громадську організацію «Український мілітарний центр». Здобутий тут досвід він згодом застосує у «Повернись живим». У 18 і 19 роках портал активно себе заявляє десь у різних медійних проектах. Наприклад, на п'ятому каналі виходять випуски програми «Лінія оборони» і стартує подкаст «Мілітарка». Тарас Чмут і «Повернись живим». Фонд «Повернись живим» у 2014 році заснував Віталій Дейнега, у той час київський IT-спеціаліст, а тепер співтворець Ютубу Ukrainian Witness. Тарас Чмут приєднується до фонду у 2017 році, спочатку працюючи в аналітичному відділі. Як він сам каже, аналітика – це спосіб системно впливати на масштабні речі в секторі безпеки та оборони. У 2021 році він стає очільником «Повернись живим», і після цього в історії фонду розпочинається нова сторінка. З того часу та до 24 лютого фонд реалізував багато благодійних проєктів і різних ініціатив на допомогу Збройним силам України. Про це без перебільшення можна зняти окреме відео, тому на цьому зараз зупинятися дуже детально не будемо. З початком повномасштабного російського вторгнення діяльність фонду розповсюдилася на всю Україну, а не лише обмежувалась Луганською і Донецькою областю, як це було раніше. Всього за 2 місяці після 24 лютого люди перерахували на рахунки фонду понад 3 мільярди гривень. І ці гроші є куди спрямовувати, тому що сам фонд веде діяльність аж за 7 напрямками – від засобів індивідуального бронезахисту до технічних засобів розвідки та обробки інформації. В діяльності фонду є не один великий проєкт, про який ви чули із медіа.
Один з таких, наприклад, купівля ними Байрактару. Для цього фонд навіть став першою організацією в Україні, котра отримала статус спецекспортера. Або цей спільний з компанією ОККО проєкт «Око за око», де збирають 325 мільйонів гривень. Ці гроші потрібні, щоб купити 25 безпілотних авіаційних комплексів «Шарк». А якщо за якимось збігом обставин ви є маркетологом компанії ОККО, напишіть мені в приват, маю для вас пропозицію. Феномен фронтової поплави. Слово «поплава» я вперше побачив в українському твіттері. І цей словотвір настільки новий, що для того, щоб бути певним в його сенсі, краще запитатися у дипломованої філологині.
Здоров, на зв'язку ідея. Насправді поплава – це зовсім не дивний словотвір, а навіть дуже слов'янський, ба більше, питомо український. Перш за все, це слово існує і в інших слов'янських мовах. Наприклад, у сербській поплава означає повінь, ну, що дещо логічно. В українській мові теж є поплава. Це здебільшого болотиста низовина, така там, де аж хлюпає. Або місце у дворі, яке під час дощу, ну чи не у дворі, яке під час дощу заповнюється водою. Плюс оцей от суфікс «ав» був доволі продуктивний в українській мові до періоду радянських репресій. Замість доставки була достава або доправа. Втім, якщо інші подібні слова утворилися від слова «плавати», то наша поплава пішла від сленгізму «плавити», ба навіть «плавитись», себто повільно спадати з розуму. Ставте лайк, якщо впізнали себе. І насправді я дуже рада, що в нашому сучасному лексиконі знайшлося місце для такого питомого словотвору, як поплава. І що це не вийшла якась там поплавка чи поплавлення. Я оці от някання страшно не люблю. Кошмар, жах, засуджую, не някайте надміру.
Для істориків майбутнього я додам, що фронтова поплава – це такий формат спілкування у аудіо у Твіттері, який колись заснував Олег Новіков, а зараз співмодерує його разом із Валерієм Агеєвим. Пам'ятаєте, колись такий Клабхаус був? Не пам'ятаєте? Та вже ніхто не пам'ятає. У гості до них майже кожного випуску приходять працівники фонду «Повернись живим» на чолі із Тарасом Чмутом, щоб обговорити їхню роботу, поспілкуватися про те, що відбувається у світі та на фронті. Це класне і цікаве аудіошоу, котре, в принципі, може заспокоїти краще, ніж ASMR, тому що, на мою думку, тут спікери справді переживають за своє ім'я і не роблять дурного гайпу на дурницях. Разом з тим, поплава породила чи зробила популярними багато мемів, як от, наприклад, чи можна вдарити цим по Кримському мосту? Або «Шоп-шо?». Або класична вже фраза, котру ми всі з нетерпінням чекаємо в промові президента. І я вірю, що вона там буде.
Шо там по русні?
Русні.
Якщо вам хочеться новий і цікавий формат новин про війну, то я дуже раджу послухати твіттерську фронтову поплаву. Не біда, якщо у вас немає твіттера, у них є сторінка на Ютубі. Зараз день виходу це неділя, але слідкуйте за анонсом, хто зна, можливо, колись це буде і середа.
До початку повномасштабного вторгнення Тарас сказав, що він хотів би вже піти з посади голови директора фонду і трошки пожити в Азії. Але зрозуміло, що 24 лютого ці плани довелося відкласти. Сподіваємося, що після перемоги у нього буде можливість і на сонечку полежати, і в морі поплавати, як мінімум в українському Криму, так точно. Ось так коротко можна розповісти про Тараса Чмута. Я вірю, що можна про цю людину розказувати набагато довше. Принагідно я далі нагадую, що збір триває, банка відкрита, і якщо ви хочете, щоб до вас таки прийшов Миколай, будь ласка, долучайтеся. Зрештою, вам треба якесь добре резюме йому показати буде. На цьому в мене все. Дякую усім, хто додивився до цього місця. Якщо ви ще не бачили, запрошую подивитися відео про Кирила Буданова. Або якщо ви хочете інший розумний контент, то ось клацайте сюди, не пожалкуєте. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, захищайте Україну та будьте здоровими.